Доброго дня, мене звати Лада, мені 19 років і це моє перше відео на цьому каналі. В'язанням я займаюся не так, щоб дуже давно, приблизно один рік, ще навіть менше. І ви спитаєте, чому я так рано вирішила завести свій канал? Ну, не знаю. <laughs> Напевно, через те, що мені дуже хочеться розвиватися у цій темі, у темі в'язання. Мені хочеться створювати щось своє, хочеться ділитися з цим, спілкуватися з людьми, які розділяють моє захоплення. І я думаю, що це дуже класна ідея. І також розвивати український YouTube, тому що це дуже важливо. <laughs> Не знаю, що ще сказати. Може розказати трішечки про себе. Ну, напевно, треба розпочати з того, що я навчаюсь в університеті ще й досі. Так, я навчаюсь на психолога, я навчаюсь на заочній формі. Психологія мене цікавила вже дуже давно. Далі що ще сказати? Я людина така інтроверт. Мені подобається сидіти вдома, займатися чимось своїм. Мені не подобаються колективи, мені не подобається там багато людей, ось такі оці справи. Мені подобається тихо, спокійно вдома, сам, з в'язанечком, серіальчиком. Оце моє. Про мої уподобання. Я займаюся спортом, важким доволі спортом, це пауерліфтинг. Якщо вам буде цікаво, можете поцікавитися і заглибитися це більше. От, це такий не дуже жіночий спорт, але мені подобається. Я в'яжу як дорослі речі, так і дитячі речі. Я в'яжу іграшки та навіть намагалась в'язати аксесуари. Для мене важливо і дуже цікаво в'язати різне, і, напевно, в цьому моя натура, тому що щось одне це не цікаво. Я розвиваю паралельно також свій TikTok і Instagram. І ви скажете, нащо тобі ще третя соцмережа. Я не знаю, як це все разом встигнути, тому що хочеться робити контент якісним, цікавим, і я буду намагатися. Я <laughs> Розкажу таку історію. Вже дуже давно мені постійно сниться сон, що я вагітна. В різних варіаціях, там дуже багато було варіантів, але от що я вагітна. На даний момент я не збираюсь народжувати, та й дітей я взагалі не хочу. І десь я прочитала, що це може значити те, що ти виношуєш якусь ідею чи проєкт, який треба втілити. І ось нещодавно мені прийшла ідея, що я хочу YouTube канал, і я зрозуміла, що це воно. Мені було спочатку дуже страшно, я не знала, як це все робити, як це монтувати і щось таке. Але я зрозуміла, що якщо мені цього захотілося, треба це робити. І я сподіваюся, я знайду підтримку серед вас. Що я планую знімати? Я ще точно не знаю. Напевно, як всі, якісь влоги, якісь цікавинки, свої готові роботи, свої в'язальні новини. Планую майстер-класи. Я ще ніколи цим не займалася, але мені дуже хочеться, тому що я думаю, що це цікаво. Поділитися якимось своїм досвідом з іншими людьми, тому що саме так навчилась в'язати і я. Тому підписуйтесь, я буду чекати вас далі на своєму каналі і буду дуже рада бачити, якщо вам сподобається, ваші коментарі і лайки. До побачення!